Вітаю вас на каналі Моя Садиба. Збираємо конюшину лучну. Мабуть, не всім відомо про її лікувальні властивості. Конюшина лучна трапляється на узліссях, серед чагарників, по тальвегах балок, садах, на луках, майже на всій території України. Для виготовлення ліків використовують головки суцвіття. Збирають їх разом з верхівковими листочками під час повного цвітіння. Збір здійснюємо слідуючим чином. Вони легко збираються. Ось дивіться, суцвіття і от верхівкові листочки. Дуже просто. Після попереднього пров'ялювання на сонці сировину досушують під накриттям в приміщенні на горищі. Треба дивитися, щоб головки не пересохли і не обсипалися. Сухої сировини виходить приблизно 20%. Конюшина лучна має відхаркувальну, сечогінну, потогінну, протизапальну та бактерицидну властивості. Добрий терапевтичний ефект є при лікуванні бронхіальної астми, анемії, циститу, хронічного ревматизму. Настойку суцвіть конюшини вживають при атеросклерозі, який супроводжується головними болями і шумом у вухах, але з нормальним артеріальним тиском. Настій квітів п'ють як сечогінний засіб при захворюваннях нирок, сечокам'яній хворобі, перевтомі, різкій втраті ваги, алкоголізмі, при маточних захворюваннях. У відварі квітів купають дітей при золотусі.
Відвар у вигляді примочок, а саме беруть 3 столові ложки суцвіть на 1 стакан води, кип'ятять 1 хвилину і настоюють 2 години. Застосовують при грибкових захворюваннях. Соком із свіжих суцвіть або настоєм промивають очі при алергічних ураженнях. Розглянемо приготування лікарських форм. Відвар. Відвар готують слідуючим чином. 1 столова ложка сировини на 1 склянку води. Кип'ятять 1 хвилину. Настоюють в теплому місці 1 годину. Перед вживанням проціжують. Приймають по пів склянки 3 рази в день після їжі. Настій. 2 столові ложки сировини на 1 склянку кропу настоюють в теплому місці 1 годину. Перед вживанням проціжують, приймають по пів склянки 3 рази на день після їжі. Настійка. Настояти 4 столові ложки сировини на пів літрах 40% спирту або горілці в теплому місці 10 діб. Приймати по одній чайній ложці перед їжею на ніч. Здоров'я вам і мирного неба!